Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» спільно з Postcode Ukraine передали другу частину книг Харківському міському центру реабілітації осіб з інвалідністю «Промінь». Серед видань як дитячі навчальні книжки, так і класика української літератури, зокрема «Кайдашева сім'я», «Конотопська відьма» та вірші Лесі Українки. Це важливий крок до забезпечення рівного доступу до освіти та культури для дітей і дорослих з інвалідністю.
Сьогодні чудовий день. До нас завітали друзі, і не просто так, а вони привезли перлини українського мистецтва. Тут і Леся Українка, тут і Тарас Шевченко, і ем, е, Том Сойер, е, і м, Теодори з Васюківки. Е, То всі ці книги, які ми будемо е, читати нашим дітям. Дякую вам м, від всього нашого центру.
Ми дуже раді, що ви до нас приїхали, привезли ці чудові книги. Дуже до- вдячні вам за цей чудовий подарунок.